Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми продовжуємо говорити про графіки і безпосередньо переглянемо, познайомимося ще одним з видом графіку, яке називається графік руху. Тож для початку знову пропоную подивитися уривочок з мультфільму з YouTube-каналу Лесі Цюрюпи, який демонструє нам саме графік руху, і потім роздивимося конкретні приклади.
У вас немає доказів, що саме ми його встановили.
У цей час ми каталися містом.
Саме так, моя королево. Оглядали, так би мовити, місцеві визначні пам'ятки.
Були, наприклад, у музеї.
Саме так. Зі своєї схованки назвемо її пункт А. Ви поїхали до музею, пункт Б. Потім повернулися до пункту А. Ми зафіксували встановлення приладу в музеї. Ось графік вашої поїздки.
На осі Х відкладений час у годинах з моменту виїзду з точки А. На осі Y відкладена відстань від пункту А. Опишемо за графіком ваш рух. Відстань між пунктами А та Б становить двісті сорок кілометрів. Поїздка з пункту А до пункту Б і назад до пункту А тривала дев'ять годин.
Тобто через дев'ять годин знову опинилися в пункті А.
Після виїзду з пункту А через півгодини ваш автомобіль був на відстані сорок кілометрів від пункту А. Через одну годину на відстані вісімдесят кілометрів, через півтори години на відстані сто двадцять кілометрів, через дві години на відстані сто шістдесят кілометрів від пункту А і вісімдесят кілометрів від пункту Б. Потім ви зупинилися на одну годину.
Через дві години після початку руху.
До речі, в тому місці, де зупинялися, ми знайшли ще один прилад.
У кінотеатрі «Марс».
Ми дивилися фільм.
І як він називався?
На жаль, ми не встигли на початок сеансу.
Продовжимо. Останні вісімдесят кілометрів до пункту Б ви подолали за одну годину.
З третьої по четверту годину від початку руху.
Через чотири години від початку руху автомобіль зупинився в пункті Б і перебував у ньому дві години.
З четвертої по шосту годину від початку руху.
І що ви розглядали в музеї?
Буратіно.
Чудово! Саме там і знайшли прилад.
Спочатку думай, а потім кажи.
На зворотний шлях вам знадобилося три години.
Із шостої по дев'яту від початку руху.
Ви не зупинялися і рухалися зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину.
Так, ну ось таким чином виглядає графік руху, представлений в уривочку мультфільму анімаційному. Ще раз повторюю, що повністю версію можна подивитися на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи. Ну і сьогодні ми роздивимося такі приклади руху інших об'єктів. На початку уроку хочу вам показати, що графіки можна також будувати за допомогою онлайн-ресурсів, про це поговоримо трошки пізніше. Ось, і перший номер, який ми з вами спробуємо проговорити, це графік руху номер тисяча п'ятсот сорок п'ять. Традиційно нагадаю, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика шість». І от на малюнку сто тридцять дев'ять зображено графік залежності відстані. Ми роздивляємося і бачимо, що на вертикальній осі у нас записано саме S, да, шлях в кілометрах. Ми позначаємо, проїхав автомобіль. Так, якою, значить, з графік залежності відстані у кілометрах, яку проїхав автомобіль від часу руху Т у годинах. Ну, традиційно ми бачимо, що ми вже з вами про це говорили на попередньому році. Горизонтальна вісь – це саме час у годинах. І, користуючись цим графіком, треба дати відповіді на запитання, <clears throat> які представлені в пунктах один, два, три. Алгоритм виконання схожий, дещо схожий на графік температури, з якими ми вчора працювали. І читаємо перший пункт. Яку відстань проїхав автомобіль? Отже, нам потрібно буде знайти S, якщо T дорівнює. У нас спочатку одна година, а потім три години і чотири години. Отже, ми дивимося, знаходимо одну годину, проводимо умовно перпендикуляри, знаходимо, що це буде п'ятдесят кілометрів. Далі, для того, щоб знайти три години, ми проводимо перпендикуляр і бачимо, що це буде сто п'ятдесят. І, відповідно, для того, щоб знайти чотири, ми бачимо, що це буде двісті. Ось таким чином даємо відповідь на перший пункт. Тобто нічого не змінилося в порівнянні з тим, що ми виконували вчора на графіку температур. Єдине, що одиниці вимірювання змінилися. Далі, другий пункт, відповідно, завдання наоборот. У нас задається пройдений шлях, це буде сто кілометрів і двісті кілометрів, і, відповідно, потрібно знайти час, за який цей шлях турист, автомобіль, тут в даному випадку автомобіль, подолав цю відстань. Отже, знаходимо тепер уже наші дані на осі О Y, ось сто, опускаємо перпендикуляр вниз і бачимо, що це буде дві години. Далі ми знаходимо двісті позначку на координатній осі, де позначена відстань, і знаходимо, що цьому цей шлях він подолав за чотири години. І для того, щоб дати відповідь на третій пункт запитання, ми бачимо, що треба знайти, яку відстань загалом подолав автомобіль. Ми роздивляємося і Знаходимо, що ось ця крайня точка відстань дорівнює двісті п'ятдесят, координата цієї точки, ну і відповідно їй відповідає час, який становить п'ять годин. двісті п'ятдесят кілометрів автомобіль подолав за п'ять годин. Ось таким чином можна прочитати цей графік і дати відповідь на певні запитання, тобто фактично, використовуючи графік, можна визначити розташування точки в будь-який момент часу. Ось, рухаємося далі, дивимося наступне завдання. Так, тепер у нас вже немає графіка, нам треба буде його побудувати. Пішохід проходить одну і ту саму відстань дванадцять кілометрів з різними швидкостями. Отже, у нас є ш-, е, шлях пройдений дванадцять кілометрів. Нам потрібно заповнити таблицю і, відповідно, потім побудувати графік залежності. Ось, для того, щоб виконати це завдання, ми роздивляємося, що в табличці у нас є швидкість, але потрібно знайти час. Для того, щоб заповнити цю табличку, нам потрібно пригадати нашу формулу, яка дозволяє знайти, е, про-, час руху, якщо ми знаємо пройдений шлях і, відповідно, швидкість. Для цього нам потрібно, відповідно, шлях поділити на швидкість. Ну і, до прикладу, покажу, як заповнити клітинку в першому стовпчику. Е, ш-, шлях у нас дорівнює дванадцять, швидкість дорівнює два, отже, дванадцять поділити на два – це дорівнює шість. Аналогічно ми робимо, виконуємо усно ділення дванадцять поділити на три – це дорівнює чотири. Далі дванадцять поділити на чотири – це дорівнює три. дванадцять поділити на п'ять, хто усно поділити не може, виконуємо ділення швиденько у стовпчик, і ми бачимо, що це виходить п'ять, дві цілих чотири десятих, якщо ми виконуємо ділення у стовпчик. Отже, це буде дві цілих чотири десятих і дванадцять поділити на шість – це дорівнює два. Ось таким чином. Так, ну і тепер для того, щоб побудувати графік, ми пригадуємо попередній урок, роздивляємося, що у нас, е, представлені додатні значення і першої величини, і другої, тому для того, щоб побудувати графік руху, нам достатньо побудувати перший координатний кут. Для цього ми використовуємо ось таким чином наше креслення, розташовуємо. Е, Вертикальну вісь ми будемо позначати за тра-, за, вже за зразком, який був наданий, це відстань у кілометрах. Ми бачимо, що якщо швидкість у кілометрах за годину, то відповідно шлях у кілометрах і вер-, горизонтальна вісь Т в годинах. Дивимося, що максимальне число у нас по годинах це шість. Відповідно, я можу взяти одиничний відрізок за один сантиметр. Ось, що стосується пройденого шляху, а, там максимальна, е, вибач, о, неправильно позначила, у нас, вибачте, так, у нас задана Швидкість. Трохи інакший графік нам потрібно побудувати зараз, кілометри за годину. Ось, значить, максимальна швидкість у нас там була шість кілометрів за годину. А, ну, у мене, так, ну, один, два, три, чотири, п'ять. У мене шість не вміщується, тому я візьму одиничний відрізок, одну клітиночку. Якщо у вас в зошиті вміщується шість сантиметрів, то ви, відповідно, можете взяти за одиничний відрізок один сантиметр. І так, це у нас буде час в годинах. один, два, три, чотири, п'ять, шість, ну і достатньо буде сім. Ось, і наша швидкість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, і тепер починаємо будувати точки. Для того, щоб побудувати точку, я нагадую, що координати цієї точки представлені ось так у наших стовпчиках. Перша координата – це буде два, шість. Отже, уважно дивимося, у нас шість, це буде, ну, трохи інакше ми розташували осі. А тепер треба дивитися навпаки, не так, як ми вчора це робили. Значить, швидкість у нас дорівнює два, а відповідно час в годинах це дорівнює шість. Дивимося, у нас, давайте так, T це буде у нас Х, це буде Y, для того, щоб не помилитися. Дивимося знизу до гори. Далі наступна точка чотири, три з координатами, ось вона, чотири, три. Далі три, чотири, ось так, три, чотири, дві цілих чотири десятих, це десь між трійкою і двійкою приблизно посередині, це дорівнює п'ять. Ось так трошки ось тут на, на клітиночку попадає. І далі у нас, якщо час дорівнює два, то відповідно швидкість буде дорівнювати шість. Ось таким чином. Ну і потім для того, щоб отримати сам графік, ми кривою з'єднуємо всі точки. Отак от. От. Отриманий малюночок будемо називати графік залежності витраченого часу від швидкості. Ось, ну, можливо, треба було розташувати як горизонтальну вісь швидкість, щоб вам було зручніше, вертикально, відповідно, час. Ну, але наразі вчора ми звикли на попередньому уроці розташовувати саме горизонтальну вісь, час там, в годинах, хвилинах і так далі. Тому зробили трохи навпаки. Єдине, що потрібно, коли ви виконуєте побудову, просто треба уважно розшифрувати дані таблиці, і якщо ми позначаємо горизонтальну вісь за час години, то, відповідно, саме абсцисою буде у нас якраз оці точки, які розташовані у другому рядочку. І ордината – це те, що буде розташовано в першому рядочку. Можливо, трохи незручно, але трохи уважності, і все у вас вийде. Отже, ми з вами побудували графік руху в залежності витраченого часу від швидкості. Ось, ну і тепер роздивимося ще одне завдання вже за готовим кресленням.
Як можна прочитати дані, які зображені у вигляді графіку. Номер тисяча п'ятсот п'ятдесят, на малюнку сто сорок один зображено графік руху туриста на осі абсцис. Знову роздивляємося, бачите, традиційно відкладено час у годинах, а на осі ординат відстань туриста від табору С у кілометрах. І задається три пункти, на які треба дати відповідь. Взагалі-то, якщо б ми поки що просто спробували розшифрувати цей малюнок, як це робили в мультфільмі, ми бачимо, що у нас тут присутні дві ділянки. Перша ділянка, коли туристи рухалися, припустимо, з пункту А до пункту Б. Далі друга ділянка, коли вони зробили зупинку, ми бачимо, що у нас нічого не змінюється, вони стояли певний проміжок часу. І третя ділянка, коли вони знову поверталися з пункту Б в пункт А. Ось так коротко можна розшифрувати наш графік руху. Тепер давайте спробуємо дати відповідь безпосередньо на самі запитання. На якій відстані від табору турист був через... Так, час у нас задається три години, далі п'ять годин і, відповідно, вісім годин. І треба знайти, на якій відстані. Ну, знову схоже завдання, але тут такі трохи менші клітиночки, значить, уважно придивляємося. Ми беремо три години, ось у нас три години, і ведемо наш перпендикуляр до перетину з графіком. Тут ми бачимо, що у нас виходить, ось, відповідно, як бачимо, ціна поділки дорівнює одна клітиночка один кілометр, отже, дев'ять кілометрів. Аналогічно ми визначаємо, якщо у нас п'ять, ось вона, бачимо, що у нас дорівнює в даному випадку дванадцять пройдений шлях, і, відповідно, далі беремо вісім годин. Так, вибачте, не сюди, трохи про, про ось так, і бачимо, що це виходить у нас шість. Записуємо, значить, дев'ять, дванадцять і шість виходить. У другому пункті, відповідно, умови змінюються. А тепер у нас вже буде заданий, ага, тут у нас взагалі не питається поки що. Значить, у другому пункті, скільки часу витратив турист на зупинку. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно подивитися той, ту ділянку шляху, на якому нічого не відбувається, а це саме ось тут. Оці, оця частинка, ми бачимо, що ця, цей проміжок у годинах становить з четвертої години до шостої години. Саме дві години він зробив зупинку, отже, з четвертої до шостої, дві години. От, і пункт три тепер читаємо, дивимося, через скільки годин після виходу. От тепер завдання на оборону. Значить, ми бачимо, що у нас задається відстань шість кілометрів, шість кілометрів і дев'ять кілометрів. Да, ось таким чином, через скільки годин після виходу з табор туристу був за на шість кілометрів і за дев'ять кілометрів. Так. Ну і знову традиційно для того, щоб дати відповідь на це запитання, ми шукаємо тепер уже відповідно пройдений шлях шість кілометрів, опускаємо донизу і знаходимо, що це буде дорівнювати дві години. І так само знаходимо дев'ять. дев'ять ми вже, до речі, знаходили. Хто був із вас уважний в першому пункті, да, ми да, бачимо, що у нас ця відповідь вже фактично є, але ми ще раз переконуємося, чи не помилилися ми в першому пункті, і знаходимо, що якщо відстань у нас була дев'ять, ага, і тут іще у нас така важлива деталь, ми бачимо, що у нас є ще дев'ять кілометрів ось тут. Так, дивимося, це сьома у нас буде година, я ось так напишу навскосяк. І що стосується шести кілометрів, ми бачимо, що є та сама ситуація, і це коли він повертався, це у нас буде ось тут вісім годин. Тому дуже уважно дивимося і визначаємо. В зв'язку з тим, що у нас є і шлях вперед, і є повернення, відповідно шість кілометрів і десять, і дев'ять кілометрів зустрічаються у нас двічі. Тому уважно визначаємося і прописуємо, що шість кілометрів це було о другій і о восьмій годині, дев'ять кілометрів це було о третій і о сьомій годині. Отаким чином ми можемо считати інформацію з графіку руху. Ви бачите, по суті, він нічим суттєво не відрізняється від графіка температури. Ось єдине, що тут залежність між двома іншими величинами, відповідно, або пройдений шлях і час, або час і швидкість. І це нам дає можливість прочитати і зробити висновки про певні ділянки руху. І наостанок хочу запропонувати вам переглянути, а яким чином можна перейти ну, до онлайн-ресурсів і побудувати графіки функцій, припустимо, не вручну, а за допомогою інтер, ну, онлайн-ресурсів. Для цього я вам пропоную дуже наш чудовий такий графічний калькулятор GeoGebra. Ми відкриваємо за посиланням, ну, от бачите посилання на екрані. Далі ми переходимо у вкладинку «Інструменти» і шукаємо для початку, так як у нас графік – це сукупність точок, вибираємо точку. Далі за заданою таблицею ми будуємо наші точки. Ось таким чином це відбувається, все дуже просто. Ви можете, перейшовши за цим посиланням, погратися, ось, ну, побудувати різні точки навмання навіть без заданої таблиці. Ось ми будуємо графік так, як нам захочеться, таким чином. І для того, щоб потім з'єднати суцільною лінією, ми знову повертаємося, ну, гортаємо наші інструменти і бачимо, що тут у нас є така функція, опція, як функція від руки. Ми беремо цей олівець і потім поступово з'єднуємо ось ці точки, які ми побудували, ось таким чином. І потім ми бачимо, що Ресурс автоматично нам підлаштовує, і таким чином ми можемо побудувати будь-який графік. Якщо вам щось не подобається, як ви це зробили, ось тут у нас є видалити, ви можете певну ділянку або все взагалі видалити, або у нас є ось така стрілочка, яка допомагає там повернути попередню дію, якщо ви хочете відмінити саме останнє, ну і перебудувати, припустимо, ви хочете поставити інші точки, знову ви переходимо на точку і будуємо якимось в інший спосіб, виправляємо свої помилки, що б ви хотіли виправити. Знову потім вибираємо ресурс функція від руки, з'єднуємо тепер наново ще раз нашу функцію і бачимо, що маємо після того, як почнете завершити корекцію, наш графік виглядає ось таким чином. Тому пропоную вдома спробувати погратися в цей ресурс для того, щоб, можливо, хтось із вас захоче це зробити в онлайн режимі. На сьогодні ми будемо з вами завершувати. До наступного уроку.